Бажання здивувати та вдосконалити смак молочного напою мотивувало мене шукати новий шлях серед рутини. І сьогодні цей шлях полягає в блендуванні двох видів молока: натурального з жирністю 2,5% і такого самого, але дегідрованого у співвідношенні 90% натурального та 10% сухого молока. Це рішення дозволить зменшити кількість вологи та збільшити концентрацію сухого залишку. Таким чином, кількість білків, жирів і вуглеводів збільшиться майже вдвічі. Це дає змогу отримати щільне тіло та гладку вершкову текстуру, що надасть моєму напою характер тропічних фруктів з дескрипторами: маракуєвий йогурт, баський чизкейк та солона карамель у післясмаку. Еспресо для напою – це 20 грамів на вході та 36 грамів на виході. Об'єм мого напою 90 мл, одна частина кави та 3 частини молока.
Побачивши, як швидке охолодження впливає на якість та текстуру еспресо, я вирішила спробувати це з молоком. Ми звикли гріти молоко до температури 60 градусів, щоб розщепити прості цукри. Але при такій температурі воно дуже швидко окислюється і отримує небажані присмаки. Тому я грію молоко до температури 50 градусів, щоб уникнути окислення і підкреслити природну солодкість молока, а також надати більшої ясності смаку. Я попрошу вас перед тим, як дегустувати, оцінити візуал і дочекатись моїх рекомендацій. Будь ласка, ваш напій. Бажання до досконалості змусило мене не тільки звернути увагу на рецепт, але й на спосіб споживання, тому що це також впливає на загальне враження. Тому я використовую двокольорові чашки, які допомагають підсилити сенсорне сприйняття. Я попрошу зробити перший ковток з помаранчевого кольору. Це підкреслить фруктову частину напою. Другий з білою. Він підсилить солодкість. Також для збереження текстури та однородності смаку перемішайте ретельно пінку на поверхні ложкою, так як ми це робимо на капінгу, коли зриваємо скоринку. Будь ласка. І приступайте до дегустації. Смачного! Друзі, напій, який я приготую, це відображення вдосконалень різних ланок індустрії. В основі лежить 80 грамів еспресо, як відображення вдосконалень та технологічних рішень приготування, яких досягнули бариста. 60 грамів лаймового меду, як відображення вдосконалень, яких досягнули фермери в обробці кави. В технології лежить відображення одного з етапу обробки моєї кави, а саме ферментації. Я взяла 100 грамів меду, 100 грамів води, додала цедру лайма Завакуумувала і ферментувала протягом 24 годин. Цей інгредієнт підкреслює фруктову частину кави і створює новий смак зеленого яблука. 60 грамів сироватки, яка відображає вдосконалення, яких досягнули виробники молочної продукції. Я її приготувала технікою Milk Clarified, змішавши 20 грамів фрешу лайма та 100 грамів молока, яке я використовувала в молочному напої, відфільтрувавши через паперовий фільтр. В поєднанні з кавою це надасть нам новий смак білого винограду. 20 грамів трояндової води як відображення в бажаннях наших гостей отримувати новий смаковий досвід. Для приготування цього напою я використовую метод нітросифон. Я обожнюю цей спосіб за його вплив на текстуру напою. Текстура буде шовковиста та гладка. Тіло середньої щільності. Щоб уникнути обводнення та додатково охолодити мій напій, я використовую кулі парагон. Запишіть, будь ласка, смак мого напою. Білий виноград, зелене яблуко, юзу. Післясмак квітковий, з нотами бузку. Тіло середнє, округле та вершкове, вибачте, гладке та вершкове. Я попрошу вас приступити до дегустації одразу, як я закінчу. Будь ласка. Ваш напій. Бажання до досконалості мотивувало мене прийняти участь в чемпіонаті. Так само, як бажання розвивати кавову культуру мотивує вас стояти за цим столом. Тому я сподіваюся, що ці 15 хвилин стануть мотивацією для інших і покажуть, як дивовижно бути частиною цієї культури. Дякую вам за увагу. Час!
Оплески для Анжеліки. Гучніше, давайте підтримаємо її.